Усім привіт, вітаю на своєму каналі. Давайте перейдемо до огляду. Також позиція, яку я вчора відкривав, це по монеті OM. На жаль, закрилась по стоп-лосу. На годинному таймфреймі виділяв для себе даний імпульс, нижче знаходився імбаланс. І ось після реакції на даний імбаланс на молодшому таймфреймі отримали хороший відкуп, також тут market shift відбувся. І одразу відкрив угоду, хоча, в принципі, можна було і відкривати нижче, для прикладу, від ось цього імбаланса. От, і мій таргет був даний максимум. Тут у нас вже відбувся sweep ліквідності про це на ф'ючерсному графіку, проте на спотовому, як я вчора говорив, цього свіпа не було. Ось, тому, в принципі, розраховував, що ціна свіпне дані рівні максимуми. І ціна непогано почала відростати, проте потім в моменті на біткоїну відбулася ця маніпуляція, цей винос вверх, потім вниз, і також ОМ пішов вниз, і мене вибило по стоп-лосу. Пізніше бачимо, що він все ж таки трохи знову відріс, проте продовжив рух в низхідному напрямі. Тому, в принципі, я думаю, що варто в даній ситуації було брати до уваги не ось цей годинний імпульс. Хоча, якщо відмічати структуру, в принципі, тут все вірно з цієї точки зору. Ось. Але якщо ми перейдемо на 4-годинний таймфрейм, то бачимо, що, в принципі, структура в нас формується наступним чином. Ось. Тому, в принципі, це було логічно, що ми виконуємо корекцію, ну, як мінімум, в зону OTE. Давайте перейдемо до біткоїна. Якщо взяти денний таймфрейм, бачимо, що ціна зняла buy-side ліквідність, також закріпилася тілом, тобто відбувся confirm. І на даний момент лонг угоди я б розглядав після корекції. Тут у нас знаходиться нетестований денний імбаланс. І також ось в цьому районі 65 тисяч на тепловій карті ліквідації, а також знаходиться багато ліквідацій, тому ось ми можемо перейти.
Так, і бачимо, що де ось ця жовта лінія, тут найбільше знаходиться ліквідація, якраз ціна 65 тисяч. Ось, тому, в принципі, ця зона буде точно слугувати магнітом для ціни. А в загальному то також хотілося б побачити глибшу корекцію до зони 0,5, можливо, де знаходиться 4-годинний імбаланс, і, напевно, не раніше тесту даної цієї зони, не раніше тесту цієї зони я буду розглядати лонг. Також, в принципі, не виключаю, що наразі може цього тесту не відбутися, і ми продовжимо висхідний рух. У нас тут також знаходиться rejection block на даному таймфреймі. Можемо, в принципі, від 0,5 даного блоку отримати реакцію. Ось, тому треба буде слідкувати вже в моменті. Монета Коті також бачимо, що ми вже виконали корекцію в OTE. Проте знаходиться нижче нетестований 4-годинний імбаланс. І також по тепловій карті в цій зоні, на цю зону припадає найбільше ліквідацій. Ну, тут не жовта лінія, зелена, проте також це досить багато. І жовта лінія у нас знаходиться по ціні 0,10571, і ось якраз ця зона може в майбутньому слугувати для нас таргетом, магнітом. А в моменті хотілося б побачити все ж таки тест цього імбаланса, тобто зняття ось даної компресії, і тоді вже після того я б розглядав лонг якраз з таргетом на дану зону, де в нас знаходиться багато ліквідацій ось тут. І також, звичайно, що можливо і на оновлення даного максимуму.
Bitcoin Cash також відбувався на сильний імпульс висхідний, і також лонг буду розглядати після глибшої корекції на зняття даного пулу ліквідності. Також на 4-годинному таймфреймі бачимо, у нас досить великий імбаланс, і на даному таймфреймі імбаланс взагалі ще не був тестований, тому, в принципі, очікував би на його тест. І також, якщо ціна буде опускатися нижче, то, в принципі, можемо <clears throat> розглянути лонг від даного блоку. Ось даний sell to buy рух, і від нього, в принципі, також можемо розглянути. Монета DOT також бачимо, що відбувається корекція, вище знаходиться денний імбаланс, тесту якого ще не було, тому, в принципі, як таргет можемо поставити його. Якщо ж перейти на більш молодші таймфрейми, то також тут у нас знаходиться в цій зоні 4 і 2 багато ліквідацій, і нижче знаходиться нетестований 4-годинний імбаланс, тому також хотілося би побачити корекції в цю зону, після чого можна розглядати лонг угоди. І також монета Cyber. В моменті відбувається корекція, тому дану монету я б розглядав після свіпа даного ось цього пулу ліквідності. І також по карті ліквідацій в зоні 2,8 також знаходиться багато ліквідацій. Тому після подібного руху ось вниз, зняття, я б розглядав лонг угоду. Дякую всім за увагу і бажаю всім профіту.